Доброго дня! Слава Україні! Шановні підписники, а також глядачі каналу Дід Панас знімав для вас. Он впереді пішов козачок, котрий так і не дав татові сьогодні зробити роботу під хатою. Планував я сьогодні покосити город, коло гаражу вже трава в коліна. Приїхала мама наша з райцентру, каже, відвези його до лісу, бо він аж пищить. Тож думаю, ладно, не буду нічого починатися, маю понеділок. Я хотів завтра, але завтра дощі у нас передають. Тож ми прибули біля села Танява і будемо зараз заходити до лісу. 1:30 година дня, сонечко якраз, вон там у нас захід, воно якраз на півдня у нас піднялося. Добре, буде щось цікаве, а я думаю, буде, будемо включатися, показувати, розказувати. Ми починаємо. Ну що, панове, як завжди на цій території, я починаю від цього лежачого деревця. І нині не син діда Панаса, а я першим знайшов гриба. Також, як завжди, недалечко від цього дерева чекав нас ось такий красень. Я сьогодні в хаті, поки він там робив уроки, я сидів на кухні і переглядав ось такий. Витягаємо. Переглядав YouTube і попав мені випадково такий канал Віктор Верховинець веде. Перший раз я на нього зайшов, мені сподобалось. Я навіть кілька коментарів йому написав. А потім в коментарях дивлюся коментар мого сина. А потім дивлюся другий. Я кажу, філософ, я на той канал зайшов вперше, а ти там уже, виявляється, спілкувався з людиною. Та, я писав, що він по таких місцях, як ми, по наших місцях ходить. <laughs> Щось йому так здалося. Добре, початок є, продовження буде. А продовження у нас відбулося досить пізно. Ми цілу гору, фактично метрів 200 пройшли і не попадалося. Ну, я підняв пару козариків, синок десь там вроді біленького знімав. І аж наверху гори трапився мені іще один пасажир. Ось такий.
Так, це в цьому лісі я був останній раз, що гриб був підмерзлий вже. Сьогодні досить тепло. От. Ну, підемо далі, побачимо, може гриб верхами пішов уже. Побачимо. Так, друзі. Гриба не дуже сьогодні, але як мій синок каже, а ми не падаємо духом. Але я потрапив ще на отаких двох. Вроді невеличкі, але такі вже пожовтіли. Ось такий один. От, а ось тут хтось зверху його обліцовку зняв, але гриб нам залишився. Так, ось такий погрижений зверху, ну нічого, терпимо. Ось така попалась парочка. Ну що, шановні глядачі, перейшлися ми лісом так, метрів 200. І там, де я був надибав минулого разу таку ділянку буково-березового лісу, будемо зараз пробувати щось тут ще шукати, бо дуже не густо. Ну і при вході натрапив, тут два, я не замітив, на таких червонячків. Ось один, а оце шапочку відірвав другого. Так, йдемо, будемо шукати. Ну, здається мені, що на цій території буде веселіше. Бо вже мій хлопець трошки підупав духом був. Так трошки. От, крикнув, що він знайшов і знімає. От і я знаходжу такого біленького. Тут холодніше вже на цій горі. Бачите, він такий не підмерзлий ще, але видно, що холоду бачив. Є у нас і черговий грибочок. Ось він. Ось такий цього разу. О! Хлопець. Гарний. Ось. Цей ще в руках, пройшов недалечко. Кажу, о, ще один сину. А він ай-ой! Він не любить програвати. А тут виходить, що вже в мене більше. Ось такий іще. Я аж йойкнув. Ай-ой. <laughs> А от наш черговий червоняк попався. Ось такий цього разу. От. Хлопець щойно знімав щось там, я бачив. Ми йшли неподалік, і я запримітив одного червоняка. Ось він. А син каже, і я ще одного побачив, він там знімає. <laughs> Знімаємо один другого. Блогер, як мама наша каже. Ось такий. А він другого знімає в той час. <laughs> Ось така парочка тепер уже не червоненьких, а біленьким нам трапилась. Так, як їх виривати? Вийде, вийде. Ось такий перший, а ось такий і другий. Ось такі два хлопця. Так. Ось такі два пацана нам попали. От такого червоненького побачив, а потім, коли... Ух ти! От треба ламати, бо він не хоче піддаватися. А ось там, що у нас в кошику, покажу. Уже щось маємо. А он там на мене заглядає он такий кавалер із роду білих. Так гарно відкрився з цього боку від мене якраз, щоб я його не пропустив. І каже: діду, ходи. Ось такий білячок. А ось тут у нас що? Це сироїжка. Ми сироїжок вже не хочемо. Поки вроді усе. А ось тут мухоморчик. То не наша колекція. Не видать. Вертаємося до свого кошика. <laughs> Що дивишся? Стоїть, наблюдає, як тато знімає. Шукай гриби. Хлопець кілька моїх походів пропустив і каже, що він нюх втратив через ту школу. Ось такий іще голова вже відділена. Щось переїло, але він добренький.
Є в нас, друзі, черговий грибочок. Ось <coughs> такий. Дід натягається, бо сів на таке гарне бревно. <coughs> От воно тягнеться. Зручно було присісти, щоб знімати. Не навколішки. Ось. Йдемо далі. Перейшлися трохи лісом. На таку ще одну цікаву територію вийшли. Тут вроді гриби такі веселіші. Бачите? Тут вже виходить сонячна сторона. Ось. Такі веселіші грибочки вже. Бо там такі підвтомлені. Порепані попадалися. Добре. Ну, а отой, навіть не знаю, чи коли було холодно, він так спів потріскатись, чи то він від сонця, це я вже так від сонця його сховав. Такий, бачите, потрісканий цілий верх. Але він білий. І все-таки. От. Все-таки він бачив холоду, бо й потемнів знизу. Так, але він є. Там кавалер по горі гуляє. Попадаю на ось таку ще парочку молоденьких грибочків. Один ось такий від сонця, а другий з того боку березки. Ось він. Ось такий. Навіть не знаю, чи то білі, чи підберезники. Та що би не було. Ні, це підберезнички. Це підберезнички два. Так. У них просто не спіла посиріти ще ніжка. Ну, а оце вже, я думаю, не підберезник. Це вже мав би бути у нас біленький. Так, це вже біленький, друзі. Так. Це вже біленький. І щось мені тут ще так на око впало. Що в нас тут заглядає? Щось таке, теж якась шапочка цікава. Ні, це не те. Знаходимо ще й отаких друзів. Ось це перший такий, так, сонце заважає показати. Ось цей такий у нас другенький. Ох, як тебе витягнути, друже.
Такі втомлені гриби. Не є першої свіжості. Але нічого, годиться. Ось. А цей не знаю, що з тої серії, що якась поганка. Ні, біленький. Біленький. Маленький, а вже жовтенький. Є. Що в кошику? Є трішки. Щось то назбирали. Ой. Так, друзі, завершився наш черговий похід до лісу, який був присвячений дитині, котрий випросив мене все-таки трішки, бо любить він цю справу. 3 годинки прогулялися і Богу дякувати. Дякую Богу, що є ще здоров'я ходити. І дякую нашим захисникам, що ми тут ще можемо ходити до лісу. Ось. 3 годинки провели. Небагато. Дуже гриба вже нема. Все-таки, якби не було, 15 жовтня сьогодні. 15 чи 14? 14, перепрошую, малого питаю. <laughs> Бо вчора було п'ятниця 13, я правильно. То я згадав. 14 жовтня. Колись було Покрова свято, зараз вже по новому графіку ми святкуємо 1 жовтня. На цьому буду завершувати, будемо їхати до хати. Результат, як завжди, треба показати. Пів кошечка не цілих. Та набралося. Гриб не є вже такий свіжий, як то є в серпні-вересні. Вже й порепаний, але нічого. Терпіти можна. Що можу сказати? Я ще не прощаюсь, бо я ще, може, в лісі буду. Дитина, мабуть, сьогодні вже останній раз в цьому році, тому що що буде за тиждень, ми вже не знаємо. Дитині треба в школу ходити. Завтра дощі передають. Цей рік я можу назвати не грибним фактично, хоча я радий, бо якщо в мене в червні місяці було 147 підписників, я зараз вже маю 1270 з невеликим. Так що, якщо в негрибний сезон я назбирав 1000 підписників з невеликим гаком, то як дасть Бог хороший сезон, я думаю, що кількість моїх прихильників буде тільки збільшуватись. Головне, щоб Бог дав здоров'я, щоб дід ще міг лазити. На цьому буду завершувати. Підписуйтесь на канал, я радію кожному підписнику. По можливості поширюйте відео. На цьому все. Слава нашим Збройним силам, слава Україні! Бувайте здорові, пока.